Гей! Ти що? На той бік? Там далі є міст. Ну досить вже задницю мочити! Що? Жінка довела?
Ні. Вона пішла.
Та ви що?
Угу.
Пощастило.
Страшно. Одні в такій порожнечі.
Ну, набагато гірше, коли тебе з усіх боків штовхають.
Я не жартую. Я дуже її кохаю. Розумієте, вона якась соняшна.
Від мене теж пішла дружина. Прокинувшись, я знайшов її жалюгідну записку і квитанцію на замовлення з магазину. Останні дні було зовсім погано. Ми майже не розмовляли. Вона накручувала свої дурацькі бігуді і йшла спати. Ну ось, я один.
А знайти її?
Вона не залишила книжки з телефонами і адресами. І потім її ще треба вмовляти. І до того ці бігуді.
Але ж ви самотні.
Страшенно. Лукич, завертай! Завертай! Ха-ха-ха! Повірив!
Та ви... Як ви можете?
Я тобі поясню, як я можу. Потім, якщо захочеш. Добре? Давай, тобі зараз випити треба. Що діяти? Не сезон. Хто вона в тебе була? О, а втім ні. Розповідати про коханих жінок марна справа.
А ви... А у вас... Ви то не самотній?
Ти що, думаєш, що я тобі даремно про свою дружину розповідав? Ха-ха-ха. Яка квитанція? Які бігуді? Там вона сидить. Красуня.
Тобто як?
А ось так. Осточертіла вона мені. Розумієш? О, сто чортіла. А? Немає сил покинути. Жену її, жену, а вона не відпускає. Скрізь за мною волочиться. Кохаю. І що таке кохання? Випасати від цього, коли це від неї. Добре собі кохати і кохати. А бути коханим і не кохати. Що з тим скажете робити? Втопитись? І добре, вона не самотня. До того ще й мучениця. А я один на один і з нею за...
Що ви робите?
Я його вб'ю.
Обережно! Так, хай сюди. Божевільна.